Ольга Яворська. Понівечені долі. Сергійко знову отримав п'ятірку з математики. Ігор Михайлович, вивівши оцінку червоною ручкою, задумливо дивився на його щасливе личко, що вкрилося несміливим рум'янцем. Під час перерви учні бігли навперейми до крамниці на шкільному подвір'ї, в якій продавали всілякі ласощі. Сергійко, заховавшись від усіх, інколи виймав із кишені яблучко або маленький картопляний коржик. Якось дівчата, показуючи пальцями, закричали: «Сергійко паленята до школи носить». Хлопчик заховав коржика до кишені і більше нічого ніколи з дому не брав. Ігор Михайлович не раз спостерігав, як убого одягнений Сергійко жадібно дивився, коли інші діти їли морозиво або цукерки, і чоловікове серце стискала вогненна рука. Сергійко був його сином. Гортаючи сторінки Сергійкового щоденника, Таня затримала погляд на акуратних п'ятірках з математики і вдивлялася у нерозбірливий підпис, ніби в обличчя вчителя. А душа летіла в минуле. Вона, десятикласниця, призерка районних та обласних олімпіад, уперше побачила нового вчителя математики. Відтоді дерева зашелестіли піснями, над світом невдач і жалів зійшло сонце першого кохання. Півроку ні словом, ні дотиком він не зраджував себе. Болю від кохання тоді ще не було, тільки чекання, як легкокрилий птах, піднімало Таню над чорними реаліями життя. А на новорічному вечорі запросив до танцю, опісля гуляли під ясними зорями до світанку, у повітрі тремтіли срібні звуки зими, а вона вперше побачила його очі так близько. «Ти прекрасна», – прошепотів на прощання. Уже тоді знала, якщо втратить його, світ для неї згасне. Щоразу, йдучи на урок до п'ятого класу, Ігор Михайлович відчував хвилювання. У його душі жило непереборне бажання бачити променисті Сергійкові очі, чути його милий голос. Карався, уявляв себе жахливим монстром, на якого перетворився, покинувши Таню на призволяще. Таня була єдиною донькою Пилипчуків, любленою, доглянутою, щасливою. Повертаючись із Вінниці, з весілля племінниці, вони загинули в автокатастрофі, і дівчинку, якій було 12 років, узяла до себе бабуся, батькова мати. Отоді й закінчилось Танине дитинство.
У селі вона приживалася важко, змушена була залишити музичну школу та літературну студію, яку відвідувала у Львові. Бабуся часто хворіла, і дівчинці доводилось багато й важко працювати. Коли в її розтерзаному житті з'явився Ігор Михайлович, світ засяяв усіма барвами веселки. Сірі будні перетворились на свята. Таня жила в підсвідомості надій, ховаючи від усього світу свою таємницю. Коли втомлена бабуся засинала, дівчина вибігала до нього. На канікули Ігор Михайлович поїхав до батьків. Сум огорнув Танине серце, дівчині здавалося, що вона залишилася на білому світі зовсім сама, але за 2 тижні повернувся. Задивлялося синє літо, як під золотим зорепадом народжувалась легенда кохання, перша в Таниному житті. У вересні в їхній школі з'явилась нова вчителька хімії Євгенія Олегівна, Женя, як називали її вчителі. Висока, струнка, чорноока, самовпевнена, вона вражала всіх дивовижною красою та якоюсь незбагненною енергією. Недобре передчуття закралося в душу Танину, защеміло дівоче серце. Вона почувалася сірою мишкою проти гордої, величної красуні, яка з перших днів вересня потоваришувала з Ігорем Михайловичем. І він почав уникати зустрічей з Танею. Невдовзі дівчина зрозуміла, що вагітна. Горе було таким великим, як тоді, коли загинули батьки. Таня не знала, до кого з ним піти, куди подітися. Намагалася хоч на мить перехопити погляд Ігоря, але даремно, він належав не їй. Лише одного разу, десь наприкінці грудня, коли Таня не змогла розв'язати біля дошки нескладну задачу з геометрії, вчитель сказав нервово: «У тебе наче з головою щось негаразд», і подивився на дівчину байдужими холодними очима. Від цього погляду Таня зіщулилась, як від удару, зрозуміла, що Ігоря вже ніколи не буде в її житті. Бабуся запідозрила Танину вагітність наприкінці зими. 3 дні мовчала, вгамовувала свою душу, що захлиналася жалем і розпачем, а в неділю заговорила до онуки: «Танечко, що ж то сталося, дитино моя?» В її голосі забриніли сльози. Дівчина мовчала. «Хто ж то поглумився з твого сирітства, з твоєї молодості? Розкажи мені, я ж тобі і за батька, і за матір».
Танині губи здригнулися, рот якось дивно перекосився, ніби її розбив параліч. Танечко, тобі ж навіть 17 немає. Боже мій, дитино, хто він? Скажи мені, бо збожеволію. Що ж ти робитимеш з цією дитиною? Яким буде твій випускний вечір? Бабуся заломила руки. До півночі сиділи мовчки, а опівночі бабуся підійшла до Тані. Іди, лягай. Ми ще не таке горе перенесли, тож і це переживемо. У тому, що сталося, моєї провини більше, ніж твоєї. Дівчина, затуливши долонями обличчя, заплакала. Більше до школи не пішла. Коли вчителі довідались, чому Таня покинула школу, в учительській зчинився такий галас. Вони обурювались, шкодували сироту і намагалися вгадати, хто батько дитини. Але таємниця залишалася таємницею. Ігор Михайлович, почувши новину, сполотнів. Що ж тепер буде? Він, як загнаний звір, ходив із кутка в куток свого кабінету, все думаючи, а що як Таня розповість бабі, а та наробить шуму. Хоч би там що, але доведеться відповідати. Вона ж неповнолітня, найгірше те, що я вчитель. Страх не давав спокою, і чоловік втратив сон. Але згодом усі заспокоїлись. Ігор Михайлович запропонував Жені вийти за нього заміж, і вона радо погодилася. Таня щораз бачила через вікно, як він йшов до школи і назад. Жодного разу не подивився на їхню хату. Від початку травня почав ходити не сам, а з Євгенією Олегівною. Вона йшла поруч, велична й горда, як королева, з високо піднятою головою, з розпущеним до пояса чорним хвилястим волоссям. Інколи вони їхали мотоциклом. Євгенія Олегівна ніжно притулялася до його плеча щокою, а вітер розвівав її чорні коси. Весна стала для Тані справжнім випробуванням. Вона щодня чекала коханого, з болем вдивлялася в дорогу постать і зовсім не думала про майбутню дитину. Дівчині було байдуже, житиме ця дитина чи помре, хлопчик це буде чи дівчинка, мов примара, стовбичила перед вікном, щоб не пропустити тієї хвилини, коли Ігор повертатиметься зі школи. Вони опинилися, немов у двох світах, позбавлених будь-якого шансу на зустріч. Часом Тетяні хотілося, щоб він спинився, постарів, згорбатів, став калікою і тоді згадав про неї. У Тетяниному серці не було ненависті, був тільки несамовитий розпач, ніби Ігор помер. Він блукав у її снах, пригортав до серця, і від цього дівчині ставало ще важче.
Наприкінці травня в Тетяни народився хлопчик. З острахом вона взяла його на руки, подивилась на маленьке червоне личко, і хвиля ніжності та любові хлюпнула в саме серце. Відтоді не каралася провиною за його народження. Ігор Михайлович побачив сина, коли Таня привела його в перший клас, прикипів поглядом до обох. Таня стала ще вродливішою, темно-русяве волосся гарно обрамлювало високе чоло з чорними бровами, під якими ховалися її прекрасні очі. Тільки на мить зустрілись їхні погляди, Таня миттєво сховала очі під густими віями. Ігор Михайлович зауважив, що син дуже подібний до матері. Серед усіх дітей був найгарнішим. Щось забуте, незрозуміле і тривожне ворухнулося в чоловіковому серці, і він почав марити неможливим бути разом із Танею та Сергійком. Життя з Євгенією в Ігоря не склалося з перших днів. Дружина нарікала, що змушена гноїти свою молодість у селі, замучила його вічними повчаннями і те не так, і це не так. Годинами могла сперечатися через дрібниці, а найбільше вражало її скептичне ставлення до людей. Зрештою, все це так набридло Ігореві, що він пішов від неї, зайнявши найменшу кімнатку в будинку для вчителів. Євгенія жадала розлучення, і він задовольнив її бажання. На святвечір Танину бабусю паралізувало, і відтоді вона 2 роки лежала прикута до ліжка, помираючи, просила Бога, щоб пам'ятав про Таню і Сергійка. Останні 2 тижні молода жінка днювала й ночувала біля бабусиного ліжка, але допомогти їй не змогла. Похоронивши стареньку, Таня впала в розпач. Як же їй тепер жити без бабусиної поради, без її пенсії? Сергійко зазирав у сумні мамині очі і увесь час намагався втішити її. Якось увечері різкий біль зненацька дістався з серця, і Тані здалося, що воно ось-ось розірветься. Поволі вставши з ліжка, почала шукати ліки. Уже не вперше болить її серце, але минулося. Того ж вечора біль перетворився на тупе ниття, яке мучило Таню всю ніч, і вранці жінка пішла до медпункту. Сільська фельдшерка, послухавши її серце, нахмурила брови. «Вам би до кардіолога поїхати, електрокардіограму зробити, щось мені ваше серце не подобається». Таня взяла ліки і пішла додому. Минаючи гурт молодиць, тихо привіталася. І що ж вона тепер робитиме? Почула за спиною. Може, знову почне гуляти? Досвід має. Світ з ніг на голову перевернувся. Колись у селі таких проклинали, а тепер їм, повіям, пільги насамперед, говорили, немов камінням у плечі кидали.
Ігор Михайлович оголосив, що проводитиме в п'ятому класі математичну вікторину. Ті, хто посяде перше, друге і третє місце, отримають призи. Знаючи, що Сергійко найсильніший учень з математики у класі, він хотів хоч чимось допомогти хлопчикові. І справді Сергійко, як і сподівався вчитель, здобув перше місце. Ігор Михайлович побачив, яку радість випромінювали хлопчикові очі тієї миті, коли він брав тремтливими руками величезну коробку цукерок та калькулятор, і серце його стиснулося так само, як під час першої зустрічі із Сергійком. Уві сні Ігор побачив Ісуса, якого прибили до хреста. Кров струменіла з його покаліченого чола, в очах нелюдське страждання, а натовп, що зібрався споглядати розправу, кричав на всі голоси: «Розіпни його! Розіпни!» Найстрашніше, що він теж був у тому натовпі та кричав разом з усіма. Від свого крику і прокинувся. Нарешті не витримав і пішов до зрадженої коханої. Був темний осінній вечір. Холодний вітер завивав між голими верхівками старих ясенів, горбаті чорні хмари нагромаджувались у небі і пливли кудись байдужі до людських доль. Ігор, легенько постукавши в сінечні двері, стояв і чекав. Таня вийшла, тривожно вдивляючись у темінь. «Хто тут?» «Таню». Голос здався їй чужим. Не сподіваючись такої зустрічі, знічено опустила очі. «Я прийшов тобі щось сказати». Таня мовчки пішла до кімнати, не зачинивши за собою дверей. Ігор рушив за нею. «Сюди», – повернула праворуч, бо там Сергійко спить.